Серцево-судинні захворювання є однією з головних причин всіх смертей в Україні. Що швидше пацієнту нададуть фахову допомогу, то більші його шанси уникнути важких ускладнень.
У відділенні є тромболізисний телефон. На цей телефон нам телефонує бригада швидкої медичної допомоги і повідомляють нас, що буде доставлено хворого в терапевтичному вікні, кандидат на тромболізис. Ці хворі з підозрою на інсульт поступають на приймальне відділення. На приймальному відділенні хворого зважують і відбирають аналізи. Далі хворий, само собою, оглядається невропатологом. Далі хворий е, негайно їде в кабінет М Р Т, де йому проводиться обстеження.
В кабінеті М Р Т мультидисциплінарною командою в складі радіолога, невропатолога і при необхідності нейрохірурга виноситься рішення. Якщо є потреба в тромболітичній терапії, хворий одразу доставляється у відділення на блок інтенсивної терапії.
У відділенні черговий невропатолог є двадцять чотири на сім, тобто в нас забезпечені круглодобові лікування. І за минулий рік лікарями нашого відділення проведено шістдесят сім тромболітичних терапій.
Для діагностики неврологічних захворювань у нашому закладі існують діагностики, як електроміографія, спіральна комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, У З Д судин, які потребують наші всі пацієнти з гострим порушенням мозкового кровообігу.
Якщо необхідно проводити оперативне втручання, то невролог викликає нейрохірурга.
Ми здійснюємо операції, які направлені на видалення гематоми цього крововиливу, звільнення мозку і зупинки цієї кровотечі. Ми працюємо разом з невропатологами по, в напрямку, щоб відновити кровотік по судинам. Якщо це дрібна судина, вони здійснюють внутрішньовенне введення тромболітичного середника. Якщо це велика судина, це яка призводить до смерті або до значної інвалідизації, ми робимо оперативне втручання, яке направлене на видалення тромба з великої судини і відновлення кровотоку.
Якщо хворі виписуються з виздоровленням фактично без ознак порушення, вони виписуються додому з рекомендаціями. Якщо хворому потрібна реабілітаційна терапія, то він переводиться у відділення реабілітації. Якщо стан важкий – у паліативне відділення.